З вами, як завжди, щиро ваш Дімастий Українець. Ми знаходимось в курортному містечку ЗАКОПАНЕ, що у Польщі. Е, поруч зі мною юнак, який є учасником е, благодійного проєкту, який організували благо... благодійна організація, яка називає Арі Арі.
Арі Арі.
Е, як тебе звуть, юначе?
Е, мене звати, мене звати Дмитро, е, по ніку DJ DIMON.
Гучно представся.
Е, мені ця організація дуже подобається. Дякую за такий, е, за таку поїздку, і мені дало шанс е, реабілітуватися. І хотів би подякувати Дімі, що у нього багато опита і що у нього є інтуїтивне відчуття. Тобто він навіть, щоб ви собі розуміли, може орієнтуватись без тростини.
Отже, друзі, <laughs> дякую, Дмитро, за таку об'єктивну позитивну оціночку в мою, в мою адресу. А скажи, будь ласка, Дмитро, от ти є учасником проєкту. Яка була в тебе мета, коли ти сюди їхав?
А, у мене була мета дізнати чогось нового і чогось, ну, підучитись.
Е, скажи, будь ласка, на скільки відсотків тобі вдалося реалізувати свої якісь сподівання, е, перетворити їх в реальність?
На дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів.
Це дуже високий показник, друзі. Це дуже, повторюю, високий показник. Е, Дмитро, скажи, будь ласка, е, чи були тут якісь для тебе негативні моменти, чи лише позитив тут зустрічався?
А, негативного я не скажу, а скажу, що якщо будуть вдруг такі поїздки, то я б хотів би ще, ще їздити і дізнавати чогось нового.
Чудово. От ти багато кажеш, що дізнався для себе чогось нового. Наприклад.
А, наприклад, я дізнався, що у мене на тростині не тож накінечник. По-друге, е, мені Дмитро об'яснив, е, як можна легко і просто дойти з кімнати за п'ять секунд до ліжка. Даже не, не трогаючи його так от руками.
Тобто без тактильних відчуттів саме руками, Дмитро частково навчився орієнтуватись вже по кімнаті, дорогі друзі, а це свідчить про те, що його рівень соціальної адаптації поступово зростає. Скажи, будь ласка, Дмитро, які очікування від проєкту е, твої справдились, а які все ж таки ні?
А, Е, зараз секунду. Ну, манері е, мені справдили, що можна орієнтуватись швидко, навіть не трогаючи руками, можна і ногою нащупати.
І як вдається?
Ну, з, першо, з першого разу не вдавалось, тому що з першого разу нічого не виходить.
Ногою. сто відсотків.
А з разу двадцятого, десятого виходить. Без проблем.
Чудово. Е, скажи, будь ласка, Дмитро, чого ти бажаєш, власне, глядачам, які дивляться це відео?
Е, я бажаю, якщо є незрячі люди, щоб ви їздили в ці поїздки, щоб ви вчились орієнтуватися, то є деякі батьки деяких дітей, що вони в них не вірять, що вони, ні, що вони типа не научаться орієнтуватися, що вони будуть сидіти на місці. Друзі, я б хотів би сказати то, їдьте в, е, в Польщу, всякі, таб,
Ближе к камере подойди. Ближе к камере, ближе к камере.
Добре, добре, добре.
е, всякі табори, і такі як Діма вас научить е, соціальній адаптації.
Е, друзі, нагадую, з вами був щиро ваш Дімастий Українець, а також DJ DIMON.
DJ DIMON.
Підписуйтесь на його нік в Інстаграм. І все буде класно.
Це буде Україна.